Мої найщиріші вітання, друзі, поціновувачі контенту на моєму каналі, гості каналу, які, я традиційно сподіваюся, стануть підписниками, поставлять лайк цьому відео і не тільки, і залишать свої коментарі і побажання. 13 жовтня, п'ятниця сьогодні, і дуже важлива новина. Справа в тому, що в Конгрес була подана доповідь про те, що США мають готуватися до одночасної війни проти Китаю і Росії. І особливо бути готовими в період з 2027 по 2035 рік. З цією метою США мають виділяти кошти на оборонні видатки, стабільно збільшувати ці кошти на свої воєнні бюджети. Крім того, радять законодавцям передбачити так само пришвидшення модернізації ядерних арсеналів, якраз експерти. А наступний момент, який так само важливий, говорить про те, що потрібно формувати єдність фактично трансатлантичну, тобто те, що зараз формує президент Байден, ми бачимо, і те, що є. А наступний момент – це збільшити кількість тактичної ядерної зброї американської, яка має бути розміщена в Європі і в Азії, і так само кількість бомбардувальників Б-21 модернізованих, які, відповідно, ці боєголовки здатні нести. А що це означає? Перше, це означає, що Сполучені Штати, ну, в разі, якщо цей документ буде фактично внесений в стратегію національної безпеки, буде доктринальним ця доповідь, яка поки що орієнтує законодавців і говорить про можливі ризики і загрози. В разі, якщо вона буде взята повністю за основу, це означає, що в США змінюються підходи про те, що Росія обов'язково потрібна Сполученим Штатам, аби стримувати Китай. Тобто цей етап пройдено, очевидно. І російські ось ці заклики, мольби там, тощо, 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 про що я розповідав, про глобальний север, що писав Сурков, про те, що Путін закликав на Валдаї до США. Ну, є в мене на каналі попереднє відео, можете подивитись. Це все не має значення на сьогоднішній день для експертного середовища Сполучених Штатів, законодавців. Вони це не почули. Перша позиція, яку треба зафіксувати. Друга позиція, яку варто зафіксувати, все ж таки наростає розуміння того, що протистояння і навіть військове зіткнення глобальне між США і Китаєм може бути можливим. І сюди вже вносять Росію, яка, на думку, мені здається, американських експертів, може бути фактично вже остаточно сателітом, союзником Китаю і з позиції «чего изволите». Тобто залежність Росії, яка від Піднебесної зростає і тільки збільшуватиметься, означає, що, звичайно, Росія буде фактично виконувати будь-які рішення, будь-яку волю і забаганки Китайської Народної Республіки.
Наступний момент, який так само цікавий, це означає, що все ж таки фокус уваги буде зміщуватися не тільки в Азію, а, очевидно, він буде так само присутній і в Європі. Добре для нас, тому що наша підтримка тут передбачена. Без цього ніяк не стримувати Росію, не готуватися. Ще один варіант. Не виключено те, що, зрештою, може бути ситуація, про яку я говорив раніше, що Сполучені Штати і Китай можуть домовитися про розподіл Росії. І фактично це буде, якщо вони про це не домовляться, або домовляться, то на території Росії, якщо там буде неподавлений спротив, можуть бути якісь бойові дії за ядерні арсенали і між Китаєм, і Сполученими Штатами в майбутньому. Це один із варіантів. Інший варіант, що фактично на території Росії, як би там не було, може відбуватися сухопутна війна із Китаєм, так само Заходу. Але Росія буде там, скажімо, підтримувати, підігрівати це все тощо. Ось ще один момент, який так само визначальний, це те, що будуть формуватися коаліції, альянси, яскраво виражені. А ясна річ, що ми будемо в західній коаліції, це зрозуміло, і ми тут нікуди, скажімо, не відійдемо. Ще один важливий принциповий варіант, на який варто звернути увагу, що 2027 рік, розумієте, ця дата, яка називається, чому саме 2027? Це навіть не 5 років фактично, це вже менше, ніж там 4 роки. А я думаю, що і ризикую допустити, і не дуже би хотілося цього, але, можливо, якраз горизонт планування в американських фахівців і експертів, що російсько-українська війна може тривати до 2027-го, поки США, Захід будуть розкручуватися, розкочегарюватись, даруйте, збільшувати свої спроможності, формувати остаточно альянси коаліції, нарощувати виробництво зброї, видатки і так далі, для того, аби бути готовим до глобального протистояння зі Сходом. Ось це та тенденція, на яку варто звернути увагу, яка для нас є загрозливою. А ще один момент так само, це те, що це ідеально, якщо це, ну, все так, як описують аналітики, і те, що подається Конгресу. Но є інший факт, що все може відбуватися динамічніше або, можливо, навіть пізніше. Но справа в тому, що зараз Китай стоїть за лаштунками певних криз. Китай, як я кажу постійно, в білих рукавичках, не хоче маратися брудною роботою, яку виконують держави парії, такі як Росія, Північна Корея і Іран, їхні терористичні режими, а вони фактично за лаштунками. Але, вочевидь, вони зацікавлені в тому, щоб формувалися ось ці коаліції. Тому Те, що можна сказати, ну, очевидно, що на такий сценарій є зрозуміло тоді вся активність США, Британії, наших партнерів і моїх прогнозів про те, що вони допомагатимуть звільняти Крим, можливо, навіть безпосередньо. Це станеться не зараз, не в найближчій перспективі, але зі своїми експедиційними корпусами, тому що за таких реалій Крим дуже важливий з точки зору майбутнього протистояння глобального з Росією. Ну і на завершення, я скажу так обнадійливий момент, що все ж таки сподівання того, що Китай і Сполучені Штати досягнуть певних угод, які будуть передбачати серед іншого розподіл Росії на сфери впливу і, скажімо так, переварювання Росії, освоєння цього всього займе значний період часу, явно довше, ніж до 2027-го, і це буде тривати і тривати. Ну, це точно змінить парадигму і змінить підходи до того, що, можливо, треба не воювати, а займатися іншими речами і повернути Китай в русло економічної співпраці, до чого Китай завжди тяжіє. Тобто простір для дипломатії, для маневру є. Але все одно, очевидно, з тих тенденцій доктринальних документів, які є, що для стримування Росії Крим має бути, вочевидь, звільнений, він має бути фактично суверенний, повернутий Україні під владу, під юрисдикцію, і там, можливо, має знаходитися американська або британська база. Дякую вам за увагу. Залишайтеся на каналі, підписуйтеся, поширюйте. Слава Україні!